Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень, дзелень, понад міста і понад села лине вісточка весела.
Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігають з хати діти, як сьогодні не радіти?
До Великодня люди готувалися заздалегідь. Неділя, що передує Великодньому тижневі, називалася Вербною неділею. Люди йшли до церкви і святили вербові гілочки. А коли приходили додому, благословляли своїх діток, плескаючи по спині вербовими гілочками, і казали: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, щоб були свячені, як верба, багаті, як земля, а здорові, як вода».
Весною приходить до нас одне з найвеличніших християнських свят – Великдень. Великодній день – святий день, найсвітліше в році свято, воно йде у кожну хату. Тож усіх ми вас вітаємо і здоров'я всім бажаємо.
Вийдемо ми на горбок і заспіваємо гаївок, що весна воскресла і Великдень нам принесла.
Про Великдень є дуже багато пісень і віршів, і ми знаємо, малята, що ви також вчили віршики, тому нам дуже хочеться їх почути. Справді, дідусь?
Так, дуже вже хочеться.
Свято Пасхи недалечно, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, писні пасочки печуть. Яєчка підкрасаємо, паску випікаємо. Смакувату не на блідно, когда один идет Великдень. Нехай сонечко привітне, світить щедро нам з небес. День щасливий серед квітня, навесні Христос воскрес.
Молодці, малята, гарні віршики ви розповідали. А ви знаєте, що не можна уявити свято без гарних, красивих писанок та крашанок. Є навіть казочка про великоднє яєчка. А ви хочете її послухати? Хочете? Тоді вам розповість казочку бабуся, а я піду поратись по господарству.
Все навкруги причепурилося, дерева, птахи і люди усі свої хати понаряджали, в порядок привели двори. Заглянемо у двір Панаса й Варки. Там сяє все, кругом порядки. Там курка ряба походжає, а двір Сірко охороняє. Курка йшла, йшла і яєчко знесла. Потім встала, походила і яєчко залишила.
Гарні тут господарі, ко-ко-ко. Добрі, щедрі трударі, їм яєчко це лишу, сама ж далі побіжу. Ка-ка-ка-ка-ка-ка.
Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
Ой, що це таке? Кругленьке, з усіх сторін гладеньке і, мабуть, м-м, воно таке смачненьке. От зараз я його і з'їм. Гав-гав-гав-гав-гав, мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хозяйка посвятила. Кхм. Ой, мені теж яєчко треба. Заберу його від тебе. Нрррр. Ах ти вредна. Ну, завжди. Тепер хвіст свій бережи. Гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Хе-хе-хе. Ось і хвіст лиска догралась. Без хвоста руда зосталась. Що ж мені тепер, малята, ще й хвоста охороняти? Хай приходить, забирає, лиш яєчко не чіпає. О, о, вже йде. Я, я нюхом чую, зроблю вигляд, ніби сплю я. Любий стороже, е, стороже, пробачте, що була я необачна, на яєчко зазіхала, вас даремно турбувала. Хвіст віддайте, більш не Буду. Ха-ха. Іди, бери, ось коло будки. І знай, якщо кажуть, не чіпай. Ой, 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 щиро дякую. Бувайте і мене не забувайте.
Раптом кішка десь взялася і до яєчка подалася.
Мяу.
Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
Мяу. Я яєчка полюбляю, у пташок їх відбираю. Але це якесь таке величезне та важке. Ей, Сірко, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо. Що ти, кішка? Ху-ху-ху, схаменися, від яєчка відчепися. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Мяу.
Кішка гордо відійшла.
Мяу.
Мишка вмить яйце знайшла.
Ой, яке яйце гарненьке, і жовтеньке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хаті. Треба це яйце прибрати. Гав-гав-гав-гав-гав! Мерщій, тікай! Ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Гав-гав-гав-гав-гав!
Я очам своїм не вірю. Це яйце сьогодні диво, великодня, добра мрія, для людей значна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно.
Песик гарний молодець, все в дворі він стереже. А як до церкви ми підем, яйце в кошик покладем. А ще треба яйце розмалювати та ще й пісеньку нам заспівати.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого на Намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Про писанку є віршиків багато. І я знаю, малята, ви також вчили віршики. Ми з дідусем із задоволенням послухаємо їх.
Дуже ж хочеться послухати ще й про писанки і віршики.
Українська писанка, як дитяча писанка, бабусина казка, як мамина ласка.
Я писала писаночку, коли вкладала, щоби людям писаночка радість дарувала.
В руках у мене писанка, на ній мені написано, щоб, щоб я була як квітка, як сонечко влітку. Я писанку казкову намалюю, на нім яскраве сонечко блищить. Веселий дощик моросить, земля квітує з квітом голубим. Писанка у мене, мабуть, класти її нема. Мама тільки помогала, малювалась я сама. Писанка – це диво світ. Цю красу шанує світ. З року рік і крізь віки всі чарують писанки.
Молодці, малята, чудові віршики ви знаєте про писанки.
Подивіться на малята, тут яєчок так багато. Крашенки та писанки, веселять нас всіх вони. Пропоную вам, малята, з нами таночок затанцювати.
Дружно писанки візьмемо і по колу ми підемо тук, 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 і по колу ми підемо тук, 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 тук.
Тук, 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 тук. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними тук, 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 тук. І постукаємо ними тук, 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 тук. Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько тук, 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 тук. І постукаєм тихенько тук, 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 тук. Писанки ми заховаєм, як зайчата пострибаєм. Стрип, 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 як зайчата пострибаєм.
Малята багато ще чого готують на Великдень. Я загадку гарну знаю. Якщо дозволите, то вам її я загадаю. Слухайте уважно. Хліба здобного багато люди напекли на свято. Як лунав церковний дзвін, в храмі посвятився він. Пригощайтеся, будь ласка. Хліб цей має назву Пасха.
А чи хочете, малята, дізнатися, як треба паску випікати?
Хочете? Тоді ставайте, будем паску випікати.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша.
Паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко. Пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Великодня пасочка пишна та гарненька, великодня пасочка вийшла в нас смачненька.
Кожна людина сьогоднішнє свято буде з любов'ю у серці вітати. Наш бо Господь пригортає всіх нас. Славимо, славимо день цей і час.
Хай Господь вам, діти, посилає щастя і здоров'я у пасхальний день. Сонце хай вас гріє і зігріває, сили і наснаги вам дає.
Скільки б не співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас.
І
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Радість з неба долітає, Пасха красна нас вітає. Радуйтеся, дітки милі, Бог дав щастя всій країні. Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес!